В Одесі пацієнтів старших за шістдесят років почали вакцинувати від COVID дев'ятнадцять перед початком третього етапу. Для цього застосовують залишки доз вакцини ASTRAZENECА, розповіла директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три Олена Колоденко. За її словами, щодня за ін'єкцією приходить щонайменше п'ятдесят людей, утім натовпу в лікарні немає. Чи це так, перевіряла Христина Шкрябіна.
Пішли, тому що ну, вони розуміють, що це
Вчителька фізики Лариса Сізова прийшла вакцинуватись до Центру медико-санітарної допомоги номер три. Із собою взяла паспорт та підписану інформаційну угоду.
ніхто не лікувати, шукати.
Перед процедурою пацієнтці виміряли температуру.
Первые двое суток после инъекции может быть повышение температуры тела, озноб, головная боль, слабость, боль в месте инъекции.
Знаю, дети прошли в п'ятницю.
Все. Можно выпить жаропонижающее или обезболивающее. Можете присаживаться на прием.
Ручку не напрягаем.
Угу.
И потерпите меня чуть-чуть. Все, можете одеваться.
Весь час бачу, як хворіють наші діти, як хворіють вчителі, і розумію, що через три тижні у мене буде зовнішнє незалежне оцінювання, і до нас прийдуть більше двохсот людей, сторонніх учнів, випускників шкіл нашого міста, і будуть проходити через мене, тому що я пропускаю на пункт тестування. І я розумію, що я можу отримати додаткову <laughs> інфекцію. Я перехворіла вже у жовтні місяці. Ну, пройшла дуже легко, скажу так, але я не хочу більше.
Лікарі застосовують вакцину ASTRAZENECА індійського та південно-корейського виробництва.
Вони є взаємозамінними вакцинами, тому можна, якщо ми беремо одну вакцину на першу дозу, іншу можна взяти на другу. Вони абсолютно ідентичні за своїм складом. Зараз це у нас вакцинація за віком та соціальні працівники, працівники З Н О, медичні працівники все також залишаються, ну, також у нас в пріоритетних групах. Тому, в принципі, протипоказання тільки серйозні алергічні реакції в анамнезі.
Пацієнтів категорії шістдесят плюс щеплять залишками доз вакцини, розповіла директорка центру Олена Колоденко.
Вакцини AstraZeneca. Тому ми формуємо таку чергу, до нас телефонують в регістратуру або до кожного сімейного лікаря, і створюється така невеличка черга. Як тільки в нас з'являються вільні дози, ми обзванюємо людей і вакцинуємо їх. Що стосується залишкових доз Pfizer, то ми таку чергу не формуємо, тому що її майже не може бути. Бригада виїжджає, ну, в спеціалізовані дома, і вакцина має бути використана там на місці.
За словами директорки закладу, щодня вакцинуватись приходять від п'ятдесяти до сімдесяти людей.
Часто бываю в общественных местах, особенно сауна, бассейн. И решил, чтобы не бояться ничего. Что-то делать. Весь мир прививается. Пенсионер, инвалид. После Идем после восьмидесяти мы. И все, пришел без проблем.
Это мое самостоятельное решение, я к нему пришла, потому что, глядя на то, что делается вокруг, вот и слыша эти цифры, и многие знакомые болеют, и переболели, и, не дай бог, те, которые не перенесли это заболевание. Мне уже столько лет, что я решила, что надо вакцинироваться. И вакцинироваться надо тем, что есть на сегодняшний день. Ну, безболезненно, в принципе, как небольшой укол такой даже, не ощущ... никаких ощущений таких необычных нет.
Христина Шкрябіна, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.